Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу про новий дуже сильний предмет авіаудар, який знищує цілі локації. Ну і взагалі про нові екзотичні предмети, які теж додавались в Fortnite. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Коротше, да. До речі, автобус теж змінили, він став якимось золотим. В честь чого, я не знаю, але потім дізнаємось. Я зразу лечу на локацію Dangerous Ruin, де обітає одна з маток. Чому я лечу саме на неї? Бо мені треба level А, щоб відкрити один з бункерів, яких спавниться на карті двоє. Тобто, щоб відкрити бункер, треба ранг А. Щоб отримати ранг А, треба вбити дуже багато жуків або дуже багато гравців. Першого гравця я бачу, це був, напевно, якийсь ботик, тому вбиваю я його дуже легко. В нього було дофіга золота і ще ППшка. ППшку я вирішив не забрати. І, як бачите, я знищую тут ці кокони цих жуків, щоб вони не спавнились і не заважали мені знищувати їхню матку. Як бачите, чим більше коконів я знищую, тим час наближається ближче до самої матки. Я збираю дробаш, збираю ППшку, як бачите, забираюсь нагору, мені допомагає якийсь гравець теж знищувати ці всі кокони і спавнери цих жуків, з яких вони вилітають. Бачу середнього жука, починаю його вбивати, в нього залишається дуже мало хп, бо я його майже підбив, а він закопується в землю. Коротше, з'являється там, і я його все-таки добиваю. Як бачите, хтось знищує далі кокони, потім я бігаю тут, знаходжу багато луту, і з'являється королева. Дивіться, треба їй стріляти під її шию, бо під її шию є місце, куди стріляти треба сильніше, ну, типу, і урон від, від пуль буде набагато сильніший під її шию. Як бачите, стріляєте, і в неї урон, ну, дуже сильно наноситься. Але по ній почав стріляти хтось ще, наносити гігантський урон. Все-таки добив її я і отримав ранг А, який мені треба був. І я побачив цього чувачка, він щось там бігав, з неба падають ракети і приносять нам лут, бо він теж апнувся в левелі, я теж апнувся в левелі, тому нам прилетіли, як бачите, ці е, скрині з рангом А. Це був, як бачите, цей Іразієль чи якось так. Коротше, все-таки, як бачите, я його вбив якимось чином, він стрілявся своєю перчаткою, своєю жучиною, і наніс мені гігантський урон. Все-таки я відхилився, як бачите, ця локація, вона є з аванпосту е, організації О Ікс Ар, яку просто знищили жуки. На жаль. Як бачите, тут бігаю, тут все-таки я ніби в піску, бачу, що один з коконів, і починаю його знищувати. Знищую його спокійненько, як бачите, добиваю його дробашом міфічним, який мені випав якраз з королеви, бо з королеви випадає міфічний дробаш. Забираю лут, відкриваю ще одну скриньку. Тут, як бачите, карточки різні є, модифікатори, типу, які допомагають вам проходити цю гру. Але мені треба саме модифікатор А, бо він дає набагато краще покращення, ніж якісь інші модифікатори, ну, типу, покращення. Як бачите, я собі біжу, і, коротше, мені треба йти до одного з бункерів, але цей бункер, він в бурі, тому мені треба трошки поспішити. Як бачите, в мене є